Зцілювалися від онкозахворювань. Допоможуть виявити енерголікарі. Не лише з поточного втілення. Насміхаєтесь над Творцем. Вичищання від нашарованої карми. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписуйтеся на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі наші корисні відео і медитації. Щиро дякую вам за кожен енергообмін у вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Архея Марія, яка служить на зелено-смарагдовому промені зцілення, більшістю знана як Мати Марія. Сьогодні Архея Марія передала мені послання, у якому вона говорить про карму як причину наших недуг, зневажання Творця та зцілення енергіями. Зараз ті душі, які підіймаються, які не так давно прокинулися в своїй духовній усвідомленості, які як учні вивчають взаємодію із світом тонких енергій, кожен проходить свій урок духовного становлення. І в кожного ці уроки різні. Хтось проходить по здоров'ю. На цих словах Марія вмовкла. Задумалася я над тим, як багато вам ще необхідно усвідомити, очистити в собі, зцілити, щоб скинути з себе оці пута обману, у які вас закувала ваша фізична реальність. Я хочу донести до вас таку просту з одного боку, а з іншого боку непросту для усвідомлення думку у сприйнятті вами один одного задля очищення власної карми і зростання у духовному розвитку. Скажу те, що ти вже знаєш. Хочу передати вам таку головну думку. Будьте уважними за кожним словом, яке вилітає з ваших уст, за кожним словом, яке пишете комусь, за кожною думкою, яка проминає у вашій голові, щоб у кожному вашому слові, у кожній вашій думці була чистота. Була чистота, яку ви спрямовуєте у світ, яку ви адресуєте усьому, що вас оточує, і усім, хто вас оточує. Бо все і всі, хто вас оточує, є частинкою Творця.
Ображаючи когось, ви ображаєте Творця. Насміхаючись над кимось, ви насміхаєтесь над Творцем. Критикуючи когось, завдаючи болю комусь, ви критикуєте Творця і робите боляче Творцеві. Бо Творець є першоосновою всього. Будьте усвідомленими у кожному своєму слові, у кожній своїй дії, у кожній своїй думці. Усі ваші слова, думки, дії є причиною карми, хорошої чи навпаки. Не судіть нікого, бо осуджуючи когось, ви осуджуєте Творця. І цей осуд когось, недобре ставлення до когось потім повертається до вас кармою, яка може проявлятися по-різному. Може проявлятися у недугах у вашому тілі, а ви будете шукати причину цих недуг зовсім не там, звідки вони виникли. Це може позначатися і негараздами у вашому житті, і втратами різними. Коли це проявляється різними недугами, ви зазвичай вдаєтеся до лікування традиційними методами. Прослідкуйте оцей ланцюжок. Ви викинули на чиюсь адресу деструктив. Деструктив може бути різним. Може бути і прокльонами, і вашою неусвідомленою радістю з чужого нещастя, або й чимось не таким значним. Цей деструктив повернувся у ваше тіло болячкою. Ви не усвідомлюєте її причини і не лікуєте, не зцілюєте цю недугу так, як маєте зцілювати, звертаючись за допомогою до наших енергій. Коли ви звертаєтеся за допомогою до божественних енергій, ви очищаєте причину. Наші енергії, беручись за зцілення, добираються до причини вашої недуги і, вичищаючи причину, торкаються вашого усвідомлення. Таким чином ви проходите урок. Так ви зцілюєте оцю свою карму, яку неусвідомлено навіть не сприймаєте як карму. А коли вдаєтеся до традиційних методів лікування, ви погіршуєте свій стан. Замість того, щоб покращувати, ви його погіршуєте. У цьому є кілька моментів. Перший. Лікуючи одну недугу, ви можете сприяти народженню іншої. Другий момент. Таке лікування віддаляє вас від нас у розумінні першопричини. Звідки це прийшло. Завжди, коли беретеся за лікування будь-якої недуги, шукайте її першопричину.
Ти знаєш, ти маєш приклади роботи з людьми, які за допомогою божественних енергій, зціливши першопричину виникнення власної недуги, зцілювалися від онкозахворювань. Лікування енергіями – це дуже глибокий і серйозний процес. Це глибинне вичищання ваших тіл від бруду, від нашарованої вами карми. Цього бруду може бути багато, і карма може бути не лише з поточного втілення. Окремі болячки, які проявляються у вашому тілі, можуть приходити до вас кармою з ваших попередніх втілень, вашою власною кармою чи кармою пращурів вашого роду. Незнаходження причини цієї болячки нерідко вкорочує земний вік людині, якої вона проявилася, або ж загострює її. Енергетичне лікування завжди добирається у глибини, шукає причини, навіть якщо спершу ви починаєте лікувати зовнішній вияв, ви запускаєте механізм пошуку першопричини. Чи знаєте, що нерідко першопричиною онкозахворювань стають депресивні стани, самоїдство, образи, апатія? Чим швидше зрозумієте причину вашої недуги, а причину, якщо не можете виявити самі, вам її допоможуть виявити енерголікарі. Чим швидше ви виявите причину, тим коротшим буде ваш шлях до зцілення недуги, яка вас непокоїть. Бо зцілення енергіями нерідко потребує часу, довгого часу. Я говорю про серйозні недуги. Такі зцілення енергіями можуть продовжуватися місяцями. Але під час таких енергетичних зцілень фізичного тіла ви зцілюєте і свій психоемоційний стан. Ніколи зцілення енергіями не відбувається за участю лише енерголікаря. Для повноцінного зцілення мають працювати обидві сторони – і енерголікар, і хворий. Там, де хворий не працює, зцілення не відбувається. Енерголікар виконує у цьому процесі лише половину роботи по зціленню хворого. Другу половину має виконувати сам хворий, керуючись рекомендаціями енерголікаря і пропускаючи це все через власну усвідомленість. Такі зцілення мають бути уроком, мають ставати добре вивченим уроком.
З нагоди річниці нашого каналу з 17 по 22 квітня ми даруємо вам 15% знижку на мої авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона».